В церкві також є дуже багато вітражів. Їх також створив наш польський митець. Сцени, представлені на вітражах, були тематично пов'язані з настінними розписами. Встановлено, що до двох вікнах над вівтарем було зображено постать святого Августина і святого Павла. В наві у вікнах південної стіни знаходились три вітражі. Вітраж, який зберігся у фрагментах, «Містерія до поклоніння незнаного, але відчутного Бога». Вітраж з зображенням родоводу Ісуса Христа у вигляді дерева Єссея, від якого залишились лише уламки скла, з розписами, присвяченими Матері Божої. Вітраж з постаттю святого Івана Хрестителя, оточеного сценами з його життя та його наук. У північній стіні знаходився тільки один вітраж, який представляє події життя львівських вірмен. Цей вітраж, на жаль, не зберігся. Залишилась у архівах лише фотографія. Після Другої світової війни впродовж повоєнних років про вітражі було відомо дуже мало. Здавалося, що вони